Привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу показати вам дуже крутий сайт, яким я дуже часто користуюся в пошуку і підборі акцій до інвестицій. Я вам вже його неодноразово показував, а зараз вирішив пригадати, тим більше, що за останній час дуже багато нових людей появилося на моєму каналі. Звісно, перед початком відеоролика прошу поставити лайк і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Отже, сайт, яким я дуже часто користуюся, це хіба один з найпопулярніших, як для мене, в принципі, сайтів для інвестицій, для пошуку інвестицій, це сайт під назвою Seeking Alpha. Так, дуже багато, в принципі, його в інтернеті ви могли бачити, там реклами їхнього сайту. Ну, але він дійсно дуже хороший. Тут багато є статтів, інформації, даних, аналітики, ну, реально дуже крутий. Отже, тут, звісно, я собі оформив платну підписку. Якщо хочете це зробити, то так само можете це зробити за допомогою силочки внизу. Ви отримаєте знижку хіба там на тиждень часу користування, а я отримую хіба просто якийсь період часу просто за меншу ціну. Так що, в принципі, є така можливість. Отже, сайт Seeking Alpha. Коли тут зареєструєтеся, просто зайдете, ну, то будете мати таку інформацію, там головна сторінка виглядає так, але це не найважливіше. Отже, щоб, звісно, вам показати, як виглядає сайт і що тут до чого, то треба проаналізувати якусь компанію. Звісно, це не буде якийсь там детальний аналіз, це просто хочу показати вам, який реально крутий сайт і скільки тут корисної інформації. Отже, давайте візьмемо якусь компанію. Ну, давайте, щоб було цікавіше, можливо, для вас, це буде якась дивідендна компанія з хорошими дивідендами, яку вибрати. Ну, давайте візьмемо компанію British American Tobacco. Тікер компанії BTI, я собі вписую тут в закладочці. Одразу мені тут вискакує різні дуже схожі компанії, наприклад, звісно, перша компанія British American Tobacco. І вибираю її, і отже, можете побачити одразу дуже багато інформації, цифр, даних. Тут, щоб реально зрозуміти, то, ну, напевно, не один місяць потрібно посвятити інвестиціям. Але, отже, назва компанії, вартість компанії, тут багато таких закладочок, про яких я дуже швиденько пройдуся. Отже, тут є одразу вартість акцій за рік, за 5, наприклад, за 10 років, за максимальний час. Звісно, ну, схематично можна побачити. Дані EPS, P на I, дивідендна дохідність, дивідендна дохідність за останні 12 місяців, капіталізація, який об'єм торгів на біржі зараз, там різні прогнози аналітиків, купувати, тримати чи продавати, наприклад, який це сектор, бачите, продукти, можна так сказати, індустрія табак. Тут є різні статті, дуже, там, не знаю, в принципі, для таких людей, наприклад, які там початківці, ну, то, можливо, і цікаві. Давайте відкрию в новій закладці першу статтю. Давайте переведу її на українську мову. Що ж, British American Tobacco може випереджати навіть за жахливих умов. Що очікується, що дуже, ну, Ну, можна, в принципі, прочитати там одну, другу, третю статтю, можливо, для вас буде це корисно. Я таких статтів дуже рідко, в принципі, читаю. Ну, але є ті статті, можна їх прочитати, вони всі безкоштовні, звісно, якщо оформите підписку. А просто так, то от хіба отримаєте там одну, дві, три статті і, в принципі, на цьому все. Але, отже, тут внизу є так само покупки, продажі, компанія профіль, скільки людей є взагалі в даній компанії працює, коли вона була заснована. Тут внизу маємо дохід компанії, наприклад, річний, можна собі квартальний дохід подивитися, наприклад. Звісно, дивлюся там за довший час, то, наприклад, річний, як він змінювався там з 2018 року, там схематично одразу можна побачити, є одразу тут прогноз на наступні 2 роки. Earning Estimate, то саме власне дохід, там дохід на акцію, точніше EPS, наприклад, як має змінюватися за наступні роки, там виручка взагалі як має змінюватися. Тут маємо різні дані по ціна до доходу, price to book, надіюся, що ви знаєте, що це таке. Там дохідність компанії, яка маржинальність компанії, яка капіталізація компанії, який загальний борг, наприклад, одразу можна побачити, скільки компанія має кешу на рахунку, там інші витрати, ну, дивіденди, наприклад, скільки вона платить квартально, в який час, як вона їх збільшує. Так само на тій головній сторінці внизу є дивідендний дохід, в принципі, компанії, дивіденд, історія, можна сказати, від там, за останні майже 10 років, в принципі, там 11 років, як він, наприклад, там помаленьку, але все-таки збільшується, хто є власником компанії, тобто яка корпорація, наприклад, чи там індивідуальні, чи там якісь інституції. Тут і peers, це, власне, порівняння з іншими компаніями з даного сектору. Одразу, наприклад, є там компанія Altria, японська компанія, якась табачна компанія, так само яка капіталізація, скільки людей там працює, наприклад, там рейтинг, якісь там ризики і всякі такі дані. Тут маємо дохід, балансовий дохід, ну і, в принципі, на першій головній сторінці тут все. Отже, тут можна так само, наприклад, собі вибрати, на що я дивлюся, в принципі, по головній сторінці тут мало що. Тут є так само рейтинг, я в нього, в принципі, чесно теж не заходжу. Це так само нам показує, там, коли люди казали, там, точніше аналітики казали, коли купувати чи продавати, наприклад, ту компанію, я в це навіть не заходжу. Тут, наприклад, фінанси маємо, я точніше маю доступність від 2013 року, ви, думаю, маєте там буквально на декілька років пізніше. Якщо безкоштовна версія, якщо повна, ну то, звісно, так само. Отже, тут маємо, наприклад, річний період, можна собі взяти квартальний, звісно, річний. Так само маємо дані з 2013 року, одразу видно схематично, як зростає виручка, наприклад, компанії. Так само тут, якщо навести, то буде схематично показано, Тут або який там операційний дохід, наприклад, компанії, чистий дохід, net income, наприклад, от, тут маємо, звісно, щось погано показує, але net income, наприклад, бачите, 6400, зараз 11200, дохід на акцію 13.30, зараз це 16.01, EPS, що є дуже головним, власне, при виборі акцій, то маємо був 3,4, зараз 4,9, наприклад, кількість акцій в обороті, чи там збільшується, чи зменшується. Бачимо, було 1 900, зараз 2 мільйони 239 тисяч, там 2 мільярди, 2 мільярди, так, 239 мільйонів. Тобто кількість акцій поки що, в принципі, зросла за якісь там часи. Тут маємо там дивіденди на акцію, який payout ratio був в той чи інший рік, наприклад, там EBITDA, то можна подивитися, які там закордонні продажі, чи вони зростають, чи падають, що є, в принципі, теж важливо, ну, але є хороша, в принципі, інформація. Тут balance sheet, ну, то одразу можна побачити, наприклад, якісь активи у компанії, загальний є, наприклад, загальні активи компанії, Total Current Assets, так, наприклад, там, в принципі, що тут ще є, кількість акцій, в принципі, ну, просто по балансовій вартості компанії багато таких, от, бачимо, чистий дохід, чистий борг, загальний борг, там борг до вартості компанії, що всякі такі цифри, які вже, в принципі, хіба будуть потрібні для такого професійного інвестора, яким я поки що, ну, на жаль, не являюся. Cash flow, ну, там, власне, так само грошові потоки, можна так сказати, там, скільки компанія видає на оплачення боргу, скільки вона видає на виплачення дивідендів, яка це частина. Ну і дуже багато такої інформації за останні роки, бачимо з 2013 року. Так що так, earning – це, власне, теж дуже важливо. Тут маємо останній квартальний дохід, наприклад, був побитий, скажімо так, чи ні, прогнозований який дохід в майбутньому. Що тут маємо EPS, share price, тобто, ну, щось тут недобре відображається, але, наприклад, дохід прогнозований на 23 рік, на 24 рік, ну, тут акурат на акцію так само одразу показує, якщо буде такий дохід, ну, то значить, показник P на I при сьогоднішній вартості буде 7,32. Тут який мав би бути дохід за наступні 2 роки, точніше, там, як прогнозують аналітики, ну, можливо, сама компанія, наприклад. Ну, тим мало користуюся, то є Earning Estimated. То є, власне, дохід прогнозований там за більше років вперед, то маємо то EPS, 23 рік 4,41, 24 4,58, 4,17, 4,22, 4,21. Тут маємо в відсотках так само, як він мав би змінюватися. Тут виручка компанії, в принципі, виручка там, ну, в принципі, якщо так подивитися, грубо кажучи, то тільки на рівні інфляції, наприклад, йде вверх. Тут є Earning Revision, то я сюди навіть рідко коли заходжу. Ну, дуже багато прям даних на даному сайті, так щоб все використовувати і все тут розуміти, що тут до чого, ну, то досить таки важко. Закладочка дивіденди, яка є дуже важлива, і, власне, ви знаєте, наприклад, мене питали, як знати, яка компанія, скільки і коли, в принципі, виплачує дивіденди. Ну, в принципі, за допомогою сайту, за допомогою даної закладочки, то є рейтинг дивідендів, одразу інформація така: дивідендна дохідність, скільки компанія виплачує, який дивідендний ріст і скільки там років, наприклад, збільшує дивіденди. Коли наступна виплата дивідендів, коли компанія саме в день, коли прийдуть гроші, коли треба бути власником компанії, щоб отримати ті дивіденди, наприклад, 29 вересня, то я буду записаний на отримання дивідендів і вже там буквально за місяць. За місяць, мабуть, їх отримати. Так що так, наприклад, dividend yield, це якщо тут виберемо, то можна побачити середня дивідендна дохідність по сектору, яка загалом була дивідендна дохідність за останній рік, 2, 3, 5, наприклад, в середньому років останніх ця дивідендна дохідність була в діапазоні 6%, а зараз маємо 8,9 майже, тобто майже 9%. Дивідендна дохідність тут, яка була за останні, бачимо, за останні роки, то за останні 5 років, то зараз вона знаходиться майже на максимальному рівні, то там майже там скільки, 8,25%. На такому рівні ще знаходилася в 21 рівні. Ну і під час падіння того ковідного, хіба скоріше за все так, ковідне падіння, тоді дивідендна дохідність була навіть більша, в принципі, як 9%. Ну, а так то в середньому тримається на рівні 7, тут бачимо, акції дорожче коштувало 6,5. Ну, якщо вибрати, наприклад, за останні 10 років, ну, то подивіться, яка велика різниця. Від 17-го року, там, ні, від 18-го року, навіть так, від кінця 18-го року дивідендна дохідність перепригнула позначку в 6%, ну, до того часу була набагато і набагато менша. То, в принципі, можна, наприклад, взяти календар собі і поміняти, наприклад, і подивитися дані. Ага, тут є дані від 2014 року тільки. В принципі, то саме майже. Тут бачимо дивідендну дохідність, яка була 4, 4, ну реально 4% в середньому. Тобто акція мала би коштувати в середньому в два рази більше. Yield on cost, що це означає? Тобто ми купимо акції, наприклад, зараз, і наша дивідендна дохідність 9%, то дивіденди компанія з часом, наприклад, збільшить, ну, то, але акції, наприклад, теж зростуть, ну, то для тої людини це буде, наприклад, тих 8%, а для нас, завдяки тому, що компанія збільшила ті дивіденди, вже, наприклад, буде складати 15%. Ну і, звісно, Логічно би було, якби компанія збільшувала дивіденди, її акції зростали, і так би було, в принципі, одразу тут замітно. Але подивіться, якщо ми би купили 10 років тому акції, то б наша дивідендна дохідність зараз складала 5,18%. А зараз, якби купили акції, ну, то маєте більше 9%. Ну, але переважно то так є. Наприклад, дивіться, максимальний час. Якщо б ми, наприклад, купили в 2003 році акції, так, вони тоді коштували дешевше, ну і дивідендна дохідність теж була меншою, але все-таки, як ми б тоді вложили і до сьогоднішнього часу протримали, так, ну, то б наша дивідендна дохідність або yield on cost була аж 20 майже 8%. Тут, наприклад, якби купили акції в 2000 році, то кожного року би отримували половину вартості тої, якої ми тоді віддали за акції. Тобто, ну, досить таки багато. Там, наприклад, в 94-му році, то, чи там, так, в 94-му році то yield on cost аж цілих 41%. 41% кожного року повернення тільки самих дивідендів, це прям дуже і дуже багато. Ну, тут є така історія, та Dividend Growth, то, власне, як компанія збільшує свої дивіденди. Тут маємо за останні 10 років. В принципі, одразу видно, що не дуже вона їх збільшує. Тут дивідендна дохідність в якому році була, і як вона від того часу, в принципі, збільшилася. Безпечність дивідендів, тобто скільки компанія в середньому витрачає зі свого грошового потоку. Тут, в принципі, за останні, бачимо, взагалі дані там за останній якийсь там час. Я сюди рідко коли заходжу. Історія дивіденд, наприклад, за останні 5 років, 10 років, максимальний період часу. Бачимо, що до 2017 року компанія виплачувала дивіденди якби регулярно, але не раз в квартал, а, наприклад, раз хіба два рази на рік, тобто раз в півроку, можна так сказати, і тому там часами дивіденди були більшими. А зараз вона виплачує їх кожного кварталу, так що бачимо, ну, в принципі, росту майже як такого нема, бо там 0,62, а зараз це 0,7, тобто на 8 центів, в принципі, збільшила за останні 5 років, це прям дуже мало, але все-таки тут є така історія. Так само вартість до дивідендної історії тут можемо побачити, тобто коли дивіденди були в якому розмірі і скільки тоді коштували акції. Наприклад, подивіться, в 2007 році акції коштували 31 долар, компанія виплачувала долар 17. Наприклад, акції в 98 році коштували 9,50, компанія виплачувала лише 13 центів. Уявіть собі, з 98 року збільшила дивіденди з 13 центів аж до майже до 3 доларів. Прям, ну, багато. Тут є так само дивідендна історія така, коли, скільки який день був запису і тому подібне, яка сума була виплачена. Прогнозовані дивіденди — це як взагалі аналітики прогнозують, чи будуть збільшуватися дивіденди в компанії, чи ні за наступні роки, наприклад, так само, як в принципі той дохід, то зараз маємо тут чисто дивіденди. Там бачимо 23 рік 2, майже 3 долари, тут майже 3 долари, тут вже 3 долари 1 цент. В принципі, такий мінімальний, але все-таки ріст. Ну і при сьогоднішній вартості акцій, і якщо вона буде на тому самому рівні, ну, то yield on cost, так як я вам казав, то вже буде складати, наприклад, 9%. Ну, так то виглядає. Що тут ще дуже важливо? Одна річ, тут є багато valuation, ріст, якийсь там профіль, дохідність, в принципі. Я цього мало що вживаю. Ну, можете собі, в принципі, погортати і подивитися. Наприклад, то є в Momentum, то є price performance, тобто зміна в порівнянні, наприклад, навіть з індексом S&P 500. Ну, якщо, наприклад, візьму за останній рік, ну, то можете побачити, що індекс зріс на 14%, а вартість акцій BTI впала майже на 16%. Якщо візьму за 10 років, ну, то подивіться, індекс S&P 500, де знаходиться, він прибавив 164%, а BTI впала аж на цілих 36%. Ну і, наприклад, взяти так само максимальний час, там від якого року, 93-го року, так мені показує, ну то індекс зріс на майже 900%, а BTI лише на 400%. В принципі, що було би логічно інвестувати тільки просто в індекс, а не купуючи British American Tobacco. Але зараз вам покажу одну інакшу річ, так що це ще більш важливо. Це є просто price return, тобто повернення тільки з вартості акцій. Але пам'ятаємо, що компанія виплачує досить таки хороші дивіденди, прям можна сказати, дуже хороші. 9% річних — це прям дуже багато. Ну і дивіться, за останній рік це маємо дохід 1%, S&P Total Return 1,64%. В принципі, одразу видно, що вже не є така велика різниця. Дивіться, 5 років індекс зріс на 1,64, а BTI на 1,26, що в принципі теж. Або я щось не на то дивлюся, або воно тут не змінюється. Щось мені тут не працює добре. Хіба, ага. О, воно щось просто не оновлювало. Добре, маємо рік мінус 9%, індекс на 16, 5 років мінус, в принципі, на тому самому рівні Total Return індекс на 70%, за 10 років велика різниця, 10 років 11%, 219, максимальний час, в принципі, той сам, з 93-го року, це 1700 і, в принципі, 1600 і 1600, в принципі, майже то саме. Так що бачимо, є різниця price return і total return. Ну і, наприклад, тут Price Return проти Total Return, якісь там всякі порівняння тих графіків, прям дуже багато, реально дуже важко в ньому розібратися. Ну, а, наприклад, тут є, що я часто дивлюся, Peers, то є так само порівняння до інших акцій з даного сектору. Бачимо, тут є British American Tobacco, Altria Group, якась там японська компанія, і там якісь інші, яких я мало що знаю. І тут внизу, крім того, що там є всякі оцінки, вартість і тому подібне, внизу, де ж то воно є, до речі, що я хотів вам показати. Peers, no. І тут є Price Return, то в принципі те саме, що я вам показував, але в порівнянні до інших компаній. І, наприклад, як візьму за 10 років, то можете побачити, що Price Return мінус 37%. Але якщо візьму, наприклад, Total Return, ну, то акції за 10 років British American Tobacco в середньому зросли на 9%. Тобто, в принципі, за 10 років ви заробили лише 9%, що є дуже мало. На Altria можна було б заробити 120, там на інших компаніях ось стільки, скільки ви можете зараз побачити. Ну, але так само тут є така різниця, так, хочу вам сказати, що все дуже залежить, коли ми почали інвестувати, бо якщо, наприклад, візьму 2003 рік, тобто давайте 20 років тому, ну, то подивіться, яка різниця. Total Return 856%, Altria 1200 і японський індекс якийсь там, японська компанія мінус 30%. Хочу вам сказати, як можете подивитися собі, що індекс S&P 500 за 20 років зріс там на 580%. В принципі, British American Tobacco на 856, ну це загальний такий дохід, що є, в принципі, більше як індекс. Ну, але зараз не хвалю компанію, просто загалом кажу, що тут можна, в принципі, дивитися. Ну і так, в принципі, оцінювати можна компанію, сайт дуже крутий, кажу, можете зареєструватися по силочці внизу, отримаєте бонус плюс один тиждень до Seeking Alpha Premium. Ну, надіюся, вам відеоролик сподобався, звісно, лайк, підтримка, па-па.